Той постріл тобі в скроню – це не був постріл в тебе. Це був постріл в українську націю, яку ти понад усе любила і намагалася достукатися до серця кожного українця. Хто ми є, чиї ми діти і який завтрашній день. Усі вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси. Вони тебе боялися. В них завжди був страх перед тобою. Але ти не боялася нікого і нічого. Що саме така твоя принциповість, твердість і рішучість, вона не просто дасть можливість зійти тим зернам, які ти посіяла. Ці паростки уже зійшли. Тому що та ідея, яку сповідувала ти, ідея величі української нації, яка для нас усіх є основою нашого життя, ця ідея, яка сьогодні скроплена кров'ю, вона дасть можливість завтра завдяки тобі укріпити нас усіх і перемогти, здобути ті звитяги, про які ти мріяла.